Хочете дізнатися, що вам допоможе досягнути успіху? Виберіть число від 1 до 4 і напишіть його в коментарях. А відповідь ви почуєте просто зараз. Але перед цим не забудьте підписатися на мій блог, поставити лайк і поділитися цим відео зі своїми найкращими подружками. Отже, якщо ви вибрали карту номер 1, це карта Сила. Вона символізує міцний характер, цілеспрямованість та легку вдачу. Тому саме ваша наполегливість і сильний дух приведуть вас до перемоги. Карта під номером 2 – Імператор. Ця карта символізує стабільність, яку ви, на жаль, постійно втрачаєте. Саме вона дає вам силу і натхнення рухатися до своїх мрій. Тому сфокусуйтеся на тому, що робить вас збалансованим і заземленим, і удача у вас в кишені. Карта під номером 3 – Мир. Хочете вірте, а хочете ні, саме подорожі та нові знання дають вам силу і натхнення дістатися свого успіху. Подорожуйте хоча б раз в півроку, це дасть вам змогу постійно бути в енергетичному тонусі. Ну і звичайно, кожного дня читайте хоча б по 20 хвилин, щоб бути у балансі зі своїм розумом. Ну і остання четверта карта – Відлюдник. Саме ця карта говорить про те, що ваша душа і життєвий шлях будуть дуже складними, і саме складнощі допомагають вам дійти тих цілей, про які ви мрієте. Але також не забувайте користуватися вашою інтуїцією, бо вона у вас працює майже на 100%. Вона і буде вам допомагати виходити з цих складних ситуацій.